Щоб завжди бути готовим до дій за призначенням, Головне управління ДСНС Івано-Франківській області продовжує вдосконалювати систему оперативного та професійного реагування своїх підрозділів на можливі надзвичайні події. Такі навчання складалися з двох етапів. Перший – додаткове вивчення об'єкту, його характеристики, забезпечення пожежним водопостачанням, шляхи евакуації, прогноз розвитку умовної пожежі. На другому надзвичайники провели інструктаж для працівників даного закладу щодо дотримання правил пожежної безпеки. В теорії та на практиці нагадали правила використання вогнегасника та здійснили евакуацію людей з будівлі на свіже повітря.
Також довели до відома про порядок дій під час виникнення повітряної тривоги, ознайомилися з пожежно-рятувальною технікою, розглянули різні можливості виникнення надзвичайної ситуації та шляхи їх вирішення.
Значну увагу під час навчань було приділено первинним засобам пожежогасіння, адже кожен громадянин повинен знати, як правильно застосовувати вогнегасник та вміти на практиці ним користуватися. Увагу працівників закладу звернули на загрози, притаманні опалювальному періоду, адже із зниженням температури повітря все більше людей починають користуватись обігрівачами, що в свою чергу може призвести до перенавантаження електромережі, короткого замикання і як наслідок пожежі.
Відбулися в нас практичні навчання за допомогою працівників Державної служби надзвичайних ситуацій стосовно наших дій і дій наших працівників під час виникнення пожежі. Нам розповіли, як користуватися засобами пожежогасіння, і також нагадали нам правила поводження під час сигналу повітряної тривоги. Ми вдячні нашим рятувальникам за те, що вони надали нам допомогу і підтримують нас в нашому бажанні, щоб працівники були в безпеці.
Подібні навчання є необхідними для об'єктів будь-якого напрямку, адже надзвичайна ситуація може статись несподівано, і люди мають знати, як правильно на неї реагувати.